Мрія перемогти. Мрія відбудувати нашу державу. От ви з Бахмутського району, ви сказали, і ви знаєте, що там запеклі бої зараз ведуться. І я не знаю, як ви, ну, я б хотів би відбудовувати Бахмут. Я б хотів би, щоб ми повернулися на всі наші території, які зараз стоять, стоять на цьому складному шляху виборювання кожного, кожного клаптика нашої землі. Відбудувати, пишатись нашою державою. Моя мрія, щоб Україна зайняла своє місце, гідне місце в інфраструктурі безпеки світу, Європи, де б рахувалась наша думка. Тому що дійсно ми багато чого через війну іноді, але й через потужність наших людей багато чого зробили. І в кібербезпеці, і в кіберпросторі, і в цифровізації. Тож, я думаю, наші знання є дуже, дуже цінними і в обороні нашої держави, і в безпеці. Я думаю, що цими знаннями треба ділитися з іншими державами. Саме поважне місце України в Європейському Союзі, в НАТО. Я думаю, що без України тепер буде неможливо. І це частково я відповідаю на питання, яке сьогодні звучало, де наше місце в інфраструктурі безпеки. Ну, точно в партері.